У Центрі надання адміністративних послуг в Жашкові нещодавно завершили капітальний ремонт, модернізували приміщення відповідно до сучасних будівельних норм, врахували принципи безбар'єрності, комфорту та сучасності.
Ремонт вимагав доступності, безбар'єрності, оскільки приміщення відносно вже поважного віку і, відповідно, будувалося так, що були перепади висот, були сходики, які створювали незручності. У нас дуже багато людей, які поважного віку, у нас людей з інвалідністю багато, і потрібно було зробити доступність до кабінету і взагалі до приміщення. Почали це з самого початку, де облаштували паркування для автомобілів, для людей з інвалідністю, відповідно пандуси, кнопки виклику. Ну, але саме приміщення також потрібно дооблаштувати. Це і вбиральня вдосконалена саме для людей з такими потребами.
Облаштовані комфортні зони очікування для дорослих та ігровий куточок для зайнятості дітей. Удосконалюють і надання послуг. Зокрема, в установі діє єдине вікно, де ветерани війни, учасники бойових дій та члени їхніх родин обслуговуються поза чергою. Обслуговування у ЦНАПі Жашківської міської ради здійснюють сім фахівців, які надають триста тридцять вісім видів послуг.